Ану напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви бачили такий смартфон. Особисто я перший раз зустрічаю такий девайс. Це нішевий смартфон, ексклюзивний і нетиповий до всіх інших смартфонів. Це Hotwav Hyper вісім Ultra. Смартфон з підтримкою п'ять джі і з підтримкою функції рації. В ось такій коробці приїхав до мене смартфон, як завжди, в стилі все Hotwav. Тут написана модель, пам'ять тридцять два гігабайти, і вона об'єднана, дванадцять фізично плюс двадцять віртуально, плюс п'ятсот дванадцять гігабайт ROM. На коробці давайте одразу дивимося по характеристиках. шість і вісім Full ейч ді плюс екран, дві тисячі чотириста шістдесят на тисячу вісімдесят, непогано. дванадцять тисяч міліампер акумулятор, пам'ять ми вже це розібрались, камера, яку ми теж протестуємо, Android п'ятнадцять і процесор у нас Dimensity сімдесят п'ятдесят ем те шістдесят вісім сімдесят сім Octa-Core. Давайте дивитися, що всередині. Ось так у нас вітає смартфон і вся комплектація. І до того ж у нього є особливість, це функція рації. Є додатково також в комплекті скло, сам смартфон, пакування, як завжди, надійне, в стилі Hotwav, все дуже гарно. І давайте поглянемо на цього красунчика. Смартфон, як сказав, і по дизайну, і взагалі по розмірах, по вазі нетиповий, але в нього великий акумулятор, і цей смартфон, знову ж таки, такий, скажімо, більш нішевий. Смартфон в цілому виглядає доволі непогано. Він масивний. Це захищений смартфон, як і лінійка всіх смартфонів Hotwav. Реально дуже прикольно він виглядає. І тут дуже класне поєднання скла, металу і, по суті, пластику. Так? І якщо от тримати в руці даний телефон, відчувається, що річ якісна і надійна. Е, якщо говорити про його захист, то знову ж таки він захищений від ударів, від падінь, від води, пилу. Смартфон реально такий, скажімо, ну, невбиваємий. І виглядає він таким реально дуже брутальним, дуже масивним. Тут у нас наклеєна плівка, зараз ми перейдемо до смартфону, поки що покладемо його. Давайте подивимося, що по комплекту. Поклали нам серветки для того, щоб наклеїти скло. Є у нас дві ось таких цікаві речі і плюс кабелі і блок живлення. Значить, у нас блок живлення йде потужністю на п'ятдесят п'ять ват максимально. Є в нас також такий перехідник з Type-C на Type-A, кабель Type-C Type-C гумовий. І ось таким чином виглядають дві антени. Одна довша, одна менша. З тим самим роз'ємом, який можна, відповідно, закрутити її в сам смартфон. Ну і одразу вам продемонструю, як це виглядає. Зверху у нас на смартфоні є така заглушечка, ми її знімаємо, і ось сюди ми закручуємо цю антенну. Я вам одразу покажу, як це виглядає. Ось так ми її закрутили.
І ось у нас смартфон з рацією. Ви прикиньте, от реально виглядає як рація. Ну дуже прикольно. Я розумію, що це смартфон не для повсякдення, але от функція рації — це дійсно топ. Ну а так виглядає вже довша антена. Вона е, така гумова, ну в принципі, як і в раціях, і реально смартфон виглядає як більше на рацію схоже. Хоча спереду у нас екран, звичайний смартфон. Давайте коротенько пройдемося по смартфону. Значить, у нас збоку є лоток під сім-карту або флешку, є кнопка, яку можна призначати. До речі, це металеві вставки. Виглядає теж дуже прикольно, з цими гвинтами, з цими захищеними кутами. Зверху у нас тут, як показував, це заглушка закриває роз'єм для антени. З іншої сторони у нас качельки гучності плюс та мінус, натискаються приємно, доволі тихо, і кнопка включення-виключення. Тут теж йде металева вставка. На задній частині корпусу теж є така металева вставка, дуже гарно виглядає. Ну, смартфон такий дійсно масивний. І не дивлячись на те, що все-таки, ну, це не флагман, так, але він зроблений якісно. І пластик мені подобається, і метал. Тут є в нас така лед вставка стрічка. Тут буде яскравий-яскравий такий ліхтарик. Тут бачу, що є ен еф сі в смартфоні цьому є навіть логотип. Тут у нас є для конектингу з зарядною станцією, можна підключати. На фотографіях на сайті я дивився, що він вставляється в станцію. У мене станції нема, протестувати немає можливості. Є в нас для ремінця тут кріплення. Знизу роз'єм Type-C для зарядки теж гумовою накладкою такою закритий. Ну і в цілому все. Ну, смартфон такий, хоч масивний, доволі тяжкий, але все ж таки в руці лежить непогано. Получається, у нас модуль камери такий величезний зверху. Якщо так тримати в руці, палець, в принципі, ну, ледь впирається, але, в принципі, не заважає. Ну і плюс тут у нас стерео, показується стереозвук, має бути хороше звучання, ми звук теж протестуємо. Тут динамік і тут, можливо, не знаю. Треба слухати, дивитись, як воно грає. Давайте знімемо плівку з екрану. Маємо величезний екран, камеру і давайте включимо смартфон. Отже, запустився смартфон і давайте одразу продемонструю, як він працює прямо із коробки. В принципі, не лагає, доволі швидко він завантажився. Налаштування основні я по Wi-Fi підключив, вже пройшли. Ось там щось все-таки догружається. Позакриваю так. Але працює він адекватно, реально. Доволі шустрий смартфон. Одразу мене цікавить перейти в екран налаштування. Рівень яскравості стоїть вісімдесят, адаптивна яскравість присутня. Час виключення екрану давайте поставимо трошки більше, отак от для відео. Кольори теж можна тут коригувати.
Відтінок, як ви хочете собі. І по частоті у нас є сто двадцять герц. І це дуже класно. Стоїть по стандарту шістдесят, треба поставити сто двадцять. сто двадцять, звичайно, набагато крутіше. І ось вона мега крута плавність. Реально дуже плавний, гарний екран. Якщо говорити про екран, це в нас Full ейч ді плюс, і якість картинки мені подобається. Чіткі шрифти, чіткі значки, в принципі, питань до екрану немає. Кути огляду теж наче непогані. Ну, в принципі, матриця доволі теж, ну, непогана. Розблокування по відбитку пальця тут у нас присутньо, я вже палець додав, натискаємо, він розблоковується. Доволі швидко спрацьовує, затримки практично немає. Це теж, як на мене, плюс. По оболонці, ну, вона така стандартна, це такий чистий Android, без зайвого хламу. В даному смартфоні є ен еф сі, це також плюс, от воно включене зразу по стандарту. Ну і в цілому така оболонка, звичайна для Hotwav, в принципі, трошки бачу значки, деякі змінилися з попередньою моделлю, але в цілому такий без хламу Android, можете ставити всі свої програми. Давайте протестуємо камеру. Переходимо в камеру. У нас є можливість фотографії сто вісім мегапікселів. Ось так ми наводимо, одразу так в реальному часі сфотографую. І при вас зразу зацінимо якість картинки. Я покажу вам фотографію окремо, вставку зроблю. Ну, фотки, я вам скажу, виглядають дуже гарно. Чітка така, дійсно гарна фотографія. От я вам прям зблизив. Якість доволі прям так непогано. Прям, ну, мені подобається. Якщо говорити про саме зображення, тут у нас е, є такі налаштування. Багато, до речі, є настроєк. сто вісім мегапікселів підтримує чотири на три. Якщо перейти в зображення, тут у нас є можливість е, вибрати шістнадцять на дев'ять, наприклад. Давайте отак от теж фотку зробимо в цьому форматі, але я бачу, що вже якість гірша. сто вісім мегапікселів, звичайно, що краще. Отак ми зробили фотографію. Теж непогано, але ну, тут вже якість безпосередньо буде гірша. Приклади фото я в відео вам прикріплю, якщо для вас важлива камера. Є режим такий Beauty, який згладжує все. Монунклеоз, ось такий режим. Тут є більше налаштувань, натиснути. ейч ді ар, нічний режим, Pro режим. Виходимо, давайте перейдемо назад в камеру. І в нас тут ще є режими, трошки незручно мені тут, до речі, переключення. Night Vision, нічний режим, тобто можна записувати відео в темноті, я так розумію. От там, хоча чи тільки фото, ні, можна відео, можна переключитись на відео, та, і є фото. Це теж класно, я прикріплю приклад відео, як він записує в темряві. Ну, а саме відео основне у нас можливість, що у нас тут по характеристиках, значить тисяча вісімдесят, є можливість чотири ка записувати. От, дивіться, ну плавність тут така прям, така жахлива, але чотири ка можливо. Давайте тисячу вісімдесят поставимо. Ну, тут теж у нас тридцять кадрів, що там, що там тридцять кадрів. Але от чотири ка В реальному часі прям щось йому трошки так зле. Я запишу приклади відео, теж ви щоб могли оцінити тисяча вісімдесят і чотири ка. Подивимось, як воно буде на записі. Ну, але в цілому якість камери самої картинки доволі непогана. Отже, давайте я вам покажу трохи інтерфейс. Звичайно, було б в ідеалі два такі смартфони мати, щоб протестувати, як працює рація, але покажу, як це наглядно може відбуватись. Зверху в нас є канал, інформація про канал. Якщо перейти в channel, тут є багато різних каналів. Безпосередньо ви можете додавати контакти тут, є блок з повідомленням і інформація про ваш девайс. По суті, ось воно меню каналу, в який ви під'єдналися, натискаєте кнопку і говорите. Мікрофон спрацював, ви відправили повідомлення голосове, ну і відповідно співбесідник або хто канал цей слухає, почує ваше голосове повідомлення. От так воно працює. Ну, дійсно прикольно. Тобто смартфон-рація – це реально класно. Тим паче в наш час це може теж бути дуже корисно. Спілкуватися по рації без зв'язку – це реально класно. Ну, а п'ять джі, те, що цей смартфон підтримує, це теж велика перевага. Camping Lamp теж актуальна і корисна річ. Переходимо в застосунок, натискаємо і запускається ось така у нас лед-стрічка. Тобто задня панель у нас з ледів і вона дуже яскрава, дуже гарно вона освічує. Якщо, наприклад, взяти режим Sharp Light, отак воно може мерехтіти. Є режим S O S, плюс звуковий сигнал ви можете почути. Переходимо назад в Lighting. Тут є, е, получається, у нас максимально, ось так прям дуже яскраво воно світить. Можна поставити middle і low. Ось таким чином. Ось це я включив перший режим мінімальний по освіченню, тобто low. Ставимо на middle режим, от зараз поставлю трошки більше, ось вже яскравіше. Можете побачити, наскільки круто е, освічується робочий стіл. І це максимальний режим. Я десь підняв ось так на висоту один метр від столу, і реально він світить класно. Ви погляньте, от все просто світить шикарно. Ну, це реально така лед-стрічка, яка буде освічувати не тільки там якусь конкретну зону, а може світити доволі таку непогану кімнату. Ну і звичайно, як у більшості смартфонів, тут є toolbag, де є, наприклад, компас, вимірювання шуму, є тривога, рахує кроки. Ну, от такий інструмент в зборі всього такого, знаєте, необхідного по функціоналу, як використовувати, наприклад, там в походах, якщо ви десь в горах і так далі. Ну а тепер давайте протестуємо картинку та звук. Ось я включив своє відео. Картинка мені подобається, дійсно хороший екран, хороші кути огляду, ну і взагалі виглядає дійсно гарно. Зараз включаю, щоб ви могли теж оцінити. І звук викручуємо на максимум.
Все прям як ви любите. І якщо ви обираєте собі зараз клавіатуру, то раджу придивитись саме до цих новинок. Це усім нам любимий бренд Ajazz. І мова піде про дві їхні клавіатури, це ей кей шістсот п'ятдесят Та A K вісімсот двадцять Max. Клавіатури у двох різних форматах, кожна має свої фішки.
Ну, що я можу сказати по звуку? Звук реально дуже класний. Він якісний, він голосний. І у нас тут, по суті, розташований динамік. Тут написано, що стерео. Е, можливо, там два динаміка, виходить, встановлені. І звук іде дійсно звідси, але він такий голосний і отвір великий, що воно йде, знаєте, як по всій задній частині. По якості картинки, значить, ми переходимо в налаштування, тисяча вісімдесят він спокійно провантажує, точніше, відображає плавно. Давайте поставимо тисячу чотириста сорок.
Борди підтримують софт, у них конструкція gasket, багато шумки всередині і хороша збірка. Дизайн, відповідно, теж класний. Ну а тайпінгом клавіатури
Теж він вивозить спокійно. Давайте тепер поставимо е, в нас чотири кей максимально.
ви теж будете задоволені. Давайте почнемо з моделі A K шістсот п'ятдесят. Ця клавіатура у
Ну, чотири кей, я бачу, вже він не вивозить. І, в принципі, ну, якщо ми говоримо про можливість, тобто вибору тут є, при тому, що прогрузило воно доволі так добре. чотири ка він не виводить, але тисяча чотириста сорок він спокійно може відтворювати відео. Тому якість картинки буде чудова. В принципі, тисяча вісімдесят для даного екрану теж вистачає, але все ж таки він може і тисяча чотириста сорок. У цілому враження від смартфону прикольне. Це такий девайс, який я перший раз зустрічаю, смартфон з функцією рації. Ну і взагалі дизайн у нього теж такий дуже незвичайний, хоч я тестував багато захищених смартфонів, все ж таки цей телефон теж виділяється серед інших за рахунок такого великого динаміку і величезного модулю камер. Ну, звичайно, розмір тут не, не грає такої ролі, що камери тут такі середнячкові, чотири кей він записує, картинка непогана, фотки теж получаються якісні. Якщо говорити про акумулятор, то акумулятор теж сильна сторона цього смартфону, і він буде тримати гарно. Як це у кожному на практиці, звичайно, в кожних різні сценарії використання, але все ж таки ємність акумулятора дозволить вам цілий день, а то й два спокійно жити на цьому смартфоні від одного заряду. Ну а це приклад запису чотири кей. Як і сказав, тут тридцять кадрів, от в реальному часі картинка підторможує, ну про плавність тут мова і не йде, але в цілому чіткість картинки непогано. Хоча до чотири кей я би сказав, що воно якось не дотягує. два ка так, але все ж таки, ну, це телефон не про камеру. Вона тут є, можна щось записати, показати, буде видно, але от плавності цієї, ну, тут немає. Ну а це тест запису відео вже в повній темряві. Абсолютно повністю все повиключав. Ось так буде смартфон записувати в темноті. І тут це відбувається за рахунок датчиків, звичайно. Картинка чітка, картинка по плавності, ну теж тридцять кадрів, але всі об'єкти дуже гарно видимі, все гарно передається в такому чорно-білому, чорно-сірому кольорі. Але в цілому, якщо для вас важливо от, зйомка нічна, це такий дуже гарний теж варіант.